Ми так хочемо з вами всі щось одержати від Господа, і це непогано. Але Господь, Він говорить, що щось, щоб одержати, нам треба щось і залишити. І ось Він говорить, що не так багато людей сьогодні готові щось залишити заради Христа і Євангелія. І потім Він говорить, і ці люди, які щось залишають заради Христа і Євангелія, вони обов'язково одержать. І там є перелік благословінь. Тому, коли ти щось залишаєш заради Христа і Євангелія, я тобі хочу сказати, сам Христос сказав, що Він тебе благословить. Амінь.